Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. Мене звати Самойленко Данило Олегович, я випускник Прешовського університету в Прешові, і в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам детальніше про цей університет. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю.
Прешовський університет в Прешові був заснований у 1997 році і вже відзначив 25-ту річницю від свого заснування. Він є одним з найпрестижніших навчальних закладів Словаччини, який отримав комплексну акредитацію, чим підтвердив існуючий статус університету та своє включення до системи університетських вищих навчальних закладів Словаччини. У Прешовському університеті в Прешові зараз навчається близько 10 тисяч студентів.
Всього у Прешовському університеті у Прешові є 8 факультетів. Позаду мене ви можете побачити табличку, на якій написані усі з них. Це філософський факультет, факультет гуманітарних і природничих наук, факультет спорту, педагогічний факультет, центр мов і культур національних меншин, факультет медичних відділів, православний богословський факультет, греко-католицький богословський факультет і факультет менеджменту. Зараз я розповім більш детально про кожен із них. Перших два факультети Прешовського університету в Прешові знаходяться позаду мене ось цій зелененькій будівлі. Це філософський факультет та факультет гуманітарних і природничих наук. І зараз я більш детально розповім вам про спеціальності, на які ви можете вступити до цього університету. Перш за все, на філософському факультеті це не вчительські спеціальності, це такі спеціальності, як архівництво, етика, естетика, англійська мова та англофонні культури, філософія, політологія, психологія, російське навчання, соціальна праця, а також центральноєвропейське навчання. Далі йдуть спеціальності під заголовком письмовий та усний переклад. Це такі спеціальності, як англійська мова, німецька мова, французька мова, російська мова, словацька мова та українська мова і культура. Так, ви правильно почули. В Прешові знаходиться єдина в Європі кафедра україністики і є цілком легально і законно можете навчатись на українській мові у Європейському університеті. Далі йдуть вчительські спеціальності, це такі спеціальності, як англійська мова, німецька мова, французька мова, словацька мова, російська мова, українська мова і література, і також образотворче мистецтво, музичне мистецтво і громадянська освіта. І ці всі спеціальності між собою можна комбінувати. Вони називаються комбінації. Тобто на виході ви можете отримати відразу дві спеціальності. З цього всього вступні екзамени є лише на спеціальність музичне мистецтво та образотворче мистецтво. Там творчий екзамен. На всі інші спеціальності вступ абсолютно без жодних вступних екзаменів, лише необхідно вчасно подати свої документи. Далі йдемо на факультет гуманітарних і природничих наук. Там є теж невчительські спеціальності та вчительські спеціальності. Невчительських там лише три. Це біологія, географія та фізика. З вчительських там ще, окрім біології, географії і фізики, є також математика і ще технології. Це по-нашому трудове навчання. І їх також можна комбінувати із спеціальностями з філософського факультету. І на виході отримати спеціальність як філософського факультету, так і факультету гуманітарних та природничих наук. Факультет спорту, на якому ви маєте змогу вивчати такі спеціальності, як вчитель фізичної культури в поєднанні з предметами першого та другого ступеня початкової і середньої школи, а також коучинг. Педагогічний факультет, на якому ви маєте змогу вивчати такі спеціальності, як дошкільна освіта, початкова освіта, педагогіка осіб з обмеженими розумовими здібностями, педагогіка осіб із незахищених верств населення і педагогіка осіб з психічно-розумовими розладами. Також в цій будівлі знаходиться центр мов і культур національних меншин, і на ньому ви маєте змогу вивчати такі спеціальності, як угорська мова література, русинська мова література і також циганська мова та література. І в цій будівлі знаходиться ректорат Прешовського університету в Прешові, де сидить ректор цього університету. На факультеті православного богослов'я можна вивчати такі спеціальності, як православна теологія, соціальна праця та філантропія та профілактична соціальна праця. На факультеті медичних відділів можна вивчати такі спеціальності, як акушерство та невідкладна медична допомога. На греко-католицькому теологічному факультеті можна вивчати такі спеціальності, як пробаційні та медіаційні роботи, релігієзнавство, вчительство католицької релігії, анімація дозвілля, мультикультурне європейське навчання та катехістика. І нарешті на факультеті менеджменту ви маєте змогу вивчати такі спеціальності, як менеджмент людських ресурсів, екологічний менеджмент та менеджмент туризму готельно-ресторанного бізнесу.
В університеті є не тільки широкий вибір навчальних програм, більшість з яких є найкращими в Словаччині, але й на високому рівні проводиться науково-дослідна діяльність, є вибудована інфраструктура для наукових досліджень, на вершині якої знаходяться три центри передового досвіду, центр компетентності та Прешовська частина університетського наукового парку «Техніком». Прешовський університет в Прешові є єдиним вищим навчальним закладом в Східній Словаччині і один з чотирьох в цілій Словаччині, який виграв престижну нагороду Diploma Supplement Label. Ця нагорода дуже сприяє нашим випускникам при визнанні дипломів і отриманні кваліфікації за кордоном. Університет також намагається організовувати свої різні мистецькі заходи, які націлені на літературно-драматичне, музичне та образотворче мистецтво. Невід'ємною частиною навчального життя університету є гуртожиткове радіо ПАФ та студентське телебачення Медіалка ТВ. Разом з факультетами розвиваються і інші відділи Прешовського університету. Університет має власну лігу з настільного тенісу, футбольну міні-лігу, багато студентів грають за волейбольний клуб у Прешові. До складу університетського містечка, окрім 8 факультетів, також входить університетська бібліотека, в якій можна знайти більше 3000 книг. Крім того, в університеті є багато спортивних будівель, зокрема 3 спортивних зали, 3 спортивних майданчики, тренажерний зал та басейн.
Якщо ти хочеш вивчати мову, мистецтво або спорт, або якщо тебе цікавлять біологія, географія, менеджмент і туризм або соціальна праця, або ти хочеш стати вчителем, все це і навіть більше ти знайдеш у Прешовському університеті в Прешові. Пізнавай самого себе, покращуй свої здібності та піклуйся про свої захоплення. Тут можна стати частиною фольклорного ансамблю або студентського театру, можна працювати в університетському радіо або телебаченні. Прешовський університет в Прешові – це більше, ніж просто освіта, це стиль життя, який може забезпечити твоє світле майбутнє. Гуртожиток та їдальня є невід'ємною частиною студентського комплексу Прешовського університету. До складу Прешовського університету входять 4 гуртожитки.
Перший гуртожиток Прешовського університету в Прешові знаходиться за адресою 17 новембра 11. Його ще називають новим гуртожитком, тому що він найновіший з усіх чотирьох гуртожитків Прешовського університету. Також раніше це була найвища будівля в Прешові, яка має 11 поверхів. І у 2021 році в ньому було проведено капітальний ремонт і зроблено утеплення і замінені усі меблі в всіх кімнатах, санвузли, душі, туалети, кухні і кімнати для навчання і відпочинку студентів. Тож проживання у цьому гуртожитку є дуже і дуже комфортним на сьогоднішній день. Другий гуртожиток, який знаходиться за адресою 17 новембра 13, який також ще називають старий гуртожиток. І старий він не тому, що все всередині старе, а тому, що він побудований раніше, ніж перший гуртожиток, який називають новим гуртожитком. У ньому був проведений капітальний ремонт у 2019-2020 роках, замінені повністю усі меблі у всіх кімнатах, усі санвузли, туалети, також поставлені євровікна, євробалкони і зроблено утеплення. І також у цьому гуртожитку знаходиться їдальня Прешовського університету, в якій студенти можуть харчуватися, купувати обід та вечерю. Обидва цих гуртожитки знаходяться у безпосередній близькості до університету, тому при бажанні можна піти навчатися навіть у капцях. Чотири факультети Прешовського університету в Прешові та один центр знаходяться в безпосередній близькості до гуртожитків. Це філософський факультет, факультет гуманітарних та природничих наук, факультет спорту, педагогічний факультет та центр мов та культур національних меншин. Всі інші факультети – це греко-католицький богословський факультет, православний богословський факультет, факультет медичних відділів та факультет менеджменту знаходяться за 15-20 хвилин пішки від центрального корпусу університету, що ви можете побачити на ось цій мапі. Третій гуртожиток знаходиться за адресою Намістя Младіжі 2, і з кінця 2022 року у ньому проходить реконструкція, на яку Євросоюз виділив 709 тисяч євро. Реконструкція має закінчитися в кінці літа 2023 року, тому в 2023-2024 академічному році студенти будуть мати оновлені кімнати з усіма новими меблями, з євробалконами, з євровікнами. Гуртожиток буде повністю утеплений і в ньому буде комфортно жити і навчатися. Від цього гуртожитка 10 хвилин йти до університету, тому це дуже гарні умови для проживання студентів.
І четвертий гуртожиток – це гуртожиток за адресою вулиця Екснарьова, 36. Він знаходиться найдалі від університету, десь 15 хвилин на громадському транспорті, і далеко від всіх факультетів. І це наразі єдиний гуртожиток, якому ще не зробили ремонт. Тут ціна 62, 57, 52 євро за 2, 3, 4-місну кімнату відповідно. Для тих, хто вступає в перше коло до 31 березня, є можливість обрати кімнату і гуртожиток. Для тих, хто вступає в друге коло на добір влітку, такої можливості не буде. Більше того, у 2022 році через те, що третій гуртожиток було закрито на ремонт, багато студентів взагалі не отримали гуртожиток. Тому чим скоріше ви приймете рішення стосовно вступу, тим краще. Студентські гуртожитки університету розраховані на 1918 осіб. Для проживання студентам надаються 2, 3 та 4-місні кімнати блочного типу з повним соціальним обладнанням. У кожному гуртожитку для студентів є комфортні вестибюлі, спеціально обладнані кімнати для навчання та відпочинку. На кожному поверсі є затишні кухні, на яких є мікрохвильова піч, електроплита та раковина. Холодильник можна мати в кімнаті, але не старше 5 років. Також є можливість взяти на прокат пилосос та праску, або ж скористатися послугами пральної кімнати за окрему плату. У студентському комплексі пропонує свої послуги перукарня, центр краси та центр здоров'я. Мешканцям гуртожитку пропонується доступ в інтернет прямо з усіх кімнат як за допомогою Wi-Fi, так і за допомогою кабелю. В будні дні свої послуги студентам надає також їдальня Прешовського університету в Прешові. Придбати собі обід або вечерю можна як за допомогою стравних листків, так і за допомогою зарахування коштів на ваш студентський квиток за допомогою спеціального терміналу. Для студентів діє знижена ціна в 3 євро за один стравний листок. Студенти університету у вільний від навчання час мають змогу безкоштовно відвідати університетський басейн, також є можливість записатися до університетської гандбольної та хокейної команди. В гуртожитку також можна скоротити час за партію в настільний теніс або футбол. Окрім того, є можливість безкоштовного відвідання університетського спортзалу, а також використання університетського стадіону, а також баскетбольного майданчика. Студенти мають змогу скористатися університетською бібліотекою, а також книжковим фондом кожного окремого підрозділу університету.
А якщо ж ви хочете дізнатися більш детальну інформацію стосовно вступу до Прешовського університету в Прешові, ви можете написати мені на Viber, Telegram або WhatsApp за номером +380 68 09 64 394, або подзвонити мені на словацький номер за номером +421 951 81 8805, або написати мені в Instagram, або написати мені в Facebook, або написати мені в TikTok, або написати в коментарі до цього відео. Якщо ж ви хочете, щоб такі відео виходили частіше, підпишіться на канал, ставте вподобайку, коментуйте під відео. Також ви маєте змогу підтримати цей канал на Патреоні. І до зустрічі в нових відео. Всім бувайте!